Вітаю вас! Любима тема, яку ви часто любите піднімати – ціни! <laughs> Да, не заперечую. У всіх країнах світу лають ціни, лають зарплату. Ще є та є. Так що ви не дивуйтесь. Ви не унікуми. Але дивіться, я час від часу робив вам таку табличку. Брав вашу зарплату, звичайно офіційну, брав ціни на деякі продукти харчування і рахував, а скільки можна купити товарів за середню зарплату. В свій час я навіть вам рахував, скільки можна було купити картоплі до революції. Да. Ну, були такі де. І раніше це робив для всіх. Тепер виключно для спонсорів. Це відео буде виключно для спонсорів, але для всіх спонсорів. Тобто, якщо ви хочете подивитись це відео, воно дійсно економічне, познавальне, ну, буде табличка, буде. <laughs> Ставайте спонсором мого каналу, достатньо пакет дешевше не буває, і я вам дійсно, ну, скажімо, покажу, що як відбулося, як помінялося. Причому візьмемо 10 років. Співставимо, а скільки ви можете купити деяких товарів от зараз, ну, мається на увазі, давайте так, липень 2023, і скільки ви могли купити в липні 2013. 10 років з розмахом. А? Ні, цікаво, цікаво. Дійсно, і результати цікаві. І познавальні, дуже познавальні. Так що пропоную вам ставати спонсором свого каналу. Будете, ну не тільки це відео подивитись, багато цікавих. Ну, а поки ви так думаєте, вітаю спонсорів свого каналу, що ви спонсори. І давайте дійсно вам таке невеличке економічне відео. Деякі спонсори якраз просили, говорять, а можна трішки економіки? Тому що, як правило, такі відео це для клубу економічної мудрості. Я вас агітую ставати членами клубу. Але я знаю, що там дорожче, а тут дешевше. Це я теж знаю. Тому дивіться, яка ситуація. Це дійсно таке рекламне відео з табличкою для всіх. В надії, що ви подивитесь, скажете, о! А тепер стану членом клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.